One enemy remaining.
Реально, сиділа просто за коробкою. По нормальній, ну, не кемплять. Я такого давно не бачила, щоб так на
One H P, one H P.
Player standing.
сраці сиділи. За стінкою. Ай.
One enemy remaining.
Ой. Він танк, йому пофіг. Ого!
Right.
Вже нема. Все.
One enemy remaining.
Єсть. Всім привіт! В цьому відео ви побачите, як я апнула Silver два, граючи проти кемперів. Тому приємного перегляду. Надіюсь, вам сподобається. Let's go! Що у нас буде тут? Спліт. Блін, хотіла сказати, може нарешті не на Клопу граю, на комусь іншому, але... Ну, спліт, понімаєте.
Covert organization.
Так, все. Ну беремо все по дефолту.
Shouldn't we be wearing masks?
Спайк не беремо по дефолту.
Cypher's got the right idea.
Я думаю, ми сюди пропушимо чи сюди? Я відповідний смок кину. Мені здається, краще буде через верх піти зараз. Да-да. Ммм. За стінкою сидів.
Reloading.
Uh, heal me, heal me, please. Sage.
Healing.
Thank you.
Тільки відвернулась, блін.
Reloading.
А.
One enemy remaining.
That's three.
О, боже мій, як я це роблю на, на low H P, я не знаю. Я не знаю, чому вони спину на мене не вбили. Зазвичай, коли ти тікаєш, тебе в спину так чпокають, а тут я ж і встигла втекти, і жодної пульки не дали.
No peeking.
Поки що один кидаємо.
Reloading.
Поможемо.
Drop in a smoke.
Can you flash Phoenix? Thank you.
Uh, could you heal me, Sage?
Я бачила, що вона зліва, але, ну, сенс просто крутиться як.
I need heal, I need healer, Sage, please.
Ай, блядь, як ж воно погано.
For you.
Але добре.
Standing.
Тож у мене спайк мені не подобається. Ні, ні, нащо ти ламаєш? Не надо було ламати.
Right here.
What the fuck, Jett? Why you destroy this?
Ай!
Are you fucking...
О, там вандал!
I don't know.
What? What do you want?
Why you destroy this wall? For what?
Ай!
No, because I need to push.
You can push main. Why do you pushing heaven?
О, да, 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 я теж думаю, для чого він це зробив.
Twitchy.
Буде ставити стінку?
Joke's over. You're dead.
Go smoke, bro.
Right here. Uh. No peeking.
Heal me. Heal me, heal me, heal me. Please. Sage. Sage, do you have heal?
For you. Blocking sight.
One enemy remaining.
А, я ще думаю, що на сайту нікого немає, але є.
Last side.
Як просто джетка обходить, і тіп все рівно стоїть і мене вбиває. Я думаю, похуй, заплачу, поки вона там розбирається з ним.
I got your back. Ready. Just, you know, from the front.
Але ні, йому тупо похуй, він стоїть, стріляє в мене прострілом. Ужас. Я не знаю, мене деколи дивують ці люди, як вони тут думають. Ай, це було понятно.
Like I never left.
Go plant, go plant, Sage.
Ззаді сиділа, боже, як вони тупо кемп, кемплять.
Sage, you can revive me, you can revive me in back.
Мене це так бісить.
No peeking. Enemy spotted A.
Не буду ламати. Не...
This, this, I have up. Watching it.
Heads up.
Я щось
Embarrassed.
Reloading.
засумнівалася, що ламати.
Reloaded.
Боже, як вона очевидно сидить.
Enemy remaining.
О, хорош. Як вона очевидно сидить біля стінки, типу, ну... с- Вибачте, але я не настільки тупа, я розумію, що вона любить кемпити.
Remember, stay out of
Let it be.
Nice, nice.
Dropping low. Reloading.
the... Reloaded.
О, ультонула.
Don't play this operator, please.
Bro, you saw how she picked?
Фух, розміняв.
Joke's over.
Я не знала, що так близько вже хтось може бути.
You're dead. Come on, let's go.
Ага. Ой.
Someone's A.
Він танк, йому пофіг. Ого!
Operator.
No peeking.
Вже нема. Все.
Going up. Got you, bruv.
Я не знаю, вони так смочать тут. Я би пішла на мід разом з джеткою.
Попікаємося? Ой, блядь.
Thanks for fighting me.
Вона ж не похилилась.
Carrier down.
Spike down B.
Не похилилась, сучка. Типу, наша.
Rotate, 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 rotate.
Ой. Хто ж знав?
Last player standing.
Drop in a smoke.
Ото би бути Сейдж. Поставила стінку, забігла на heaven. Ну ні. Наша де стінку? У наша взагалі ставила стіну?
One.
Ні разу щось не бачила.
You will not kill my ally.
А, а як він ззаді вже опинився?
Control. Rotate.
А як? Чого ніхто не чекав?
Careful now.
Я, я не розумію, де завжди мої діваються типи.
Dropping smokes.
Joke's over. You're dead.
Back like I never left. Enemy kill. I'm back for good.
One enemy remaining.
Єсть.
Watch this!
Там кемплять просто жорстко. Я не хочу туди йти. Там завжди дуже жорстко кемплять.
Uh, Phoenix flash.
І для чого туди йти?
No peeking.
Реально? Хе.
B, B, F.
No peeking.
It's rotate, rotate. Heal me, heal me, heal me.
Spike down mid.
One enemy remaining.
Реально, сиділа просто за коробкою. Я кажу, типу, я не знаю, я з бронзою граю чи з айроном. Типу, нормальні, ну, не кемплять. Я такого давно не
One H P, one H P.
Last player standing.
бачила, щоб так на сраці сиділи. Я тому і не чекаю, тому що, ну, нормальні люди цього не роблять.
Spike is here.
Я можу кинути їй, до речі, смокчок отак.
Drop in a smoke.
Блін, смок закінчився. Вона взяла спайк.
thirty seconds left. Spike planted.
Ай-яй-яй, спалилась.
No peeking.
Напевно, там зліва буде. Я там смок поставила.
Clutch.
Що ти смокаєш? Ну, типу, засмокла б я тут.
Nice smoke, Clove.
If they try something.
М-м, Та просто це не має значення.
Ej, Clove, ty grasz z nimi w teamie, czy co?
Засмокала б я там і, і толку. Типу, вона б все рівно чекала ту сторону, бо вона би могла вийти на неї з смоку. Вони так кажуть, наче це стіна. Це... А вона з хевена вийшла. Да, якби вона знизу вийшла, да, в мене херовий смок, але вона була на хевені. Вона так поставила спайку, їй треба було просто не цей. Вона просто неправильно дивилась в сторону. Правильно чекала.
Drop in a smoke.
От і все.
Uh, one H P, Reyna.
Хевен.
Right here. Oh, had your
Reyna.
Як він так далеко мені наніс бакі сто п'ять? Як? Що це, бляха, за зброя?
Uh, B, B, B.
Drop in a smoke. Your fault.
Я кажу, чому я з вандалом граю хуже, ніж з костом? Як так вийшло? Як це історично так склалось? Ужас, короче.
Oh, my ally. No peeking.
Біжу, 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 біжу.
Ej, zrezujesz mnie na midzie?
Ай-яй-яй!
Revive Sage, Sage revive, Sage.
Weź mnie ulecz.
Revive Jett.
Spike down B.
Revive me, please.
Sage, please.
Have one of these.
Behind you, Sage, behind you, behind.
Last player.
Down you go.
Refreshing. Have one of these. Enemy
One enemy remaining.
А, там ще одна була.
Spike down A.
Like I never left.
Чого? Мене не розмінюють, там Сейдж ще була на Хевені, чи хто? Чому? Чому я одна лишилась?
No peeking. Reloading.
Ого, на одну пульку була. І так йшла впевнено.
Enemy spotted B.
У нас спайк.
Check.
Here, cat.
Bro, bro.
Чому так херово зажимається? Це не я винувата, це зажимається херово.
One enemy remaining.
Ні, ну ти теж геній, навіть якщо вона сліпа, вона просто тикне.
Spike down B. Last player standing.
Що вона витворяє з джаджом? Ужас. Вона не забрала спайк, вона не забрала спайк, все.
Ah, my eyes are down.
Він не... Але вона зброю могла поміняти. Назад дешнути зброю поміняти. Да, good job.
Ready.
Все, хорошо, хорошо. Я почав грати Одіном, щоб хоч якось виграти, і я його не засуджую.
Where will they go this
Одін — це хороша зброя.
Need a drop.
Побігли?
Right here. One down. Dropping smokes. Grounded. Reloading.
Take.
One enemy remaining. Spike down mid.
Я думала, це вандала, там теж херня була.
Flawless.
Все, молодці, дивіться, я побігала просто. Можемо взяти вандал. А, фантом? Давайте попробуємо.
Match point.
One more win.
No peeking. Dropping a smoke. Here, cat.
Не знаю, що я тут можу бути, мені треба поміняти позицію. Ай! Да, я все-таки херово помру. І це, напевно, буде не останній раунд. Я об коробку вдарилась, я не встигла зреагувати, що мені робити.
Mid. Wall, wall.
Ні-ні, йому не треба.
Mid.
Єсть уже, не зря, не зря. А ми виграли, це добре. Що у нас тут виходить? КД не вийшло, але нічого, ми апнулись. Silver два, let's go. Отакий, коротше, у нас вийшов відосик, отакі от ігри. Надіюсь, вам сподобалось. Всім па-па, підписуйтесь, лайки, там, бла-бла-бла. Па-па.